Христос рождається. Славімо Його! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас зі святим вечором. Хай Господь наповнить ваші серця радістю, втіхою, добром і миром. Хай благословляє нашу Україну, благословляє усе воїнство українське, наближає нашу перемогу, добре, мирне, щасливе життя на рідній землі. Запрошую до слухання вивчення Божого Слова, яке знаходиться у Євангелії від Луки, розділ другий, вірші з сьомого по одинадцятий. Написано: «І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А у тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашилися страхом великим. Та ангел промовив до них: Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Це Слово Боже. Вже синіє вечір коло хати, Віфлеємська зірка угорі, скоро вже підуть колядувати з шопкою святочні звіздарі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і однородженого Сина Божого Ісуса Христа, нашого Спасителя і Викупителя. Дорогі брати і сестри, ми переживаємо нині нелегкі часи. Незважаючи на те, що Україна і український народ нині переходять через такі лихоліття, такі великі випробування і негаразди, незважаючи на те, що наш мир і спокій розриває на шматки війна, розпалена московськими окупантами, попри все і всупереч усьому під час святого вечора і Різдва ми знову сповнені радості і втіхи.
Ми знаємо, що це Різдво, як і кожне інше Різдво, вшановується лише завдяки тому, що в наших серцях є спасенна віра в Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, який дві тисячі літ тому прийшов на землю, як Спаситель світу. І від дати Його Різдва нині ведеться літочислення по всі кінці землі. Так що кожен рік, коли ми його згадуємо, записуємо, він числиться від Різдва Христа. В цей чудовий вечір напередодні Різдва Небесний Отець через свого однородженого Сина єднає усіх нас, дітей Божих, у виняткову спільноту віри, щоб донести до нас вічну, незмінну, живу правду про прихід свого однородженого Сина на землю, а нашого Викупителя і Спасителя. І Бог робить це за допомогою свого Святого Духа, який приходить до нас разом із Божими засобами благодаті, Словом і таїнством. Цього разу, як і кожного року на Святий вечір, ми читаємо вибрані місця зі Святого Писання і прославляємо рожденного Сина Божого. У світі, про який нам розповідає Біблія, Слово Боже, серед іншого, ми бачимо придивних Божих створінь, ангелів. Вони Божі посланці і виконавці Його святої волі. Саме слово «ангел» і означає посланець. Ми довідуємося про цих посланців зі Святого Писання, як ми щойно говорили. Дуже часто люди уявляють собі ангелів у вигляді маленьких діточок. В такий спосіб вони хочуть пошанувати тих маленьких дітей, які у ранньому віці ідуть до Господа на небеса. Але насправді Святе Писання зображає ангелів не так, зображає їх мужніми, сильними виконавцями Божої волі, посланцями Господа, які виконують те, що Він наказує.
Отже, якщо ви уважно будете читати початок Євангелія від Луки, то помітите таку річ. Кожного разу, коли в тексті з'являється ангел Божий, то він каже людям: не бійтеся, не лякайтеся. І він промовляє ці слова до Захарії, це Євангеліє від Луки, розділ перший, потім до Діви Марії у тридцятому вірші першого розділу. Згодом промовляє ці слова до пастухів у полі. Євангелист Лука говорить, що коли пастухи, які випасали нічної пори свої отари, побачили ангела, то вони перестрашилися страхом великим. Але від якої звістки вони налякалися? Яку звістку приніс ангел наляканим пастухам у полі, а також усім людям на землі і нам з вами? Звернімося до нинішнього євангельського тексту, і ми побачимо, що ангел звістив про те, що віднині все у світі цілковито перемінилося, що браму до неба відчинено, що Бог вже не має нас за своїх ворогів, що Він став нашим другом і приятелем. Як це може бути? Невже зло перестало бути злом, а добро добром? Ні. А що ж сталося? Сталося те, що Бог сам об'єднав грішне людство через дитя, яке народилося у Вифлеємі, яке лежало у вифлеємських яслах. В однородженому Сині Божому прірву між праведним Богом і ворожнечу, яка була між Богом і грішним людством, було подолано. Святий Господь воплотився, став одним із нас, Божих творінь. І, як написано в Євангелії від Івана, Слово сталося тілом. Ми прославляємо це втілення Сина Божого колядками, піснями на святий вечір і під час Різдва. Ангел повідомив пастухам, що радісна звістка про народження Спасителя світу стане відомою усім людям. І дивлячись на людську історію, ми бачимо непереможну ходу цієї звістки цілим світом впродовж століть після Різдва Господа Ісуса Христа.
Ця звістка ще зветься також доброю новиною, Євангелієм спасіння. Вона розповідає про те, що Бог справді став нашим приятелем, що Син Божий прийшов до нас у досконалій чистоті, праведності і святості, переміг нашу гординю, наші гріховні пожадання. Він воплотився, щоби взяти на себе все те, чого б ми ніколи не могли нести самі. Йдеться про неймовірний тягар наших гріхів і справедливу Божу кару за гріхи. Незважаючи на наші гріхи, на численні і важкі наші провини, Син Божий не лише не відвернувся від нас, не відсурався нас, але прийшов до нас із небес, як правдивий Бог і правдива людина водночас. Поміркуємо про те, як Спаситель прийшов на землю. Він не чекав, поки чи грішні люди, чи цей грішний світ його запросить. Світ ніколи не запрошував його і не запросив би, бо грішному світові добре грішити без Бога, без Спасителя і в тому гріхові перебувати. І пастухи також не запрошували його прийти туди, де вони випасали овець. Вифлеєм не запрошував його оселитися в одному із тамтешніх помешкань. Але він прийшов, тому що Богові не байдуже, що коїться в світі. Він хоче, щоб всі люди пізнали правду, пізнали правдивого Господа свого, свого Спасителя і Викупителя, і спаслися, прийшли до пізнання правди. Отож, Ісус Христос, обіцяний Спаситель світу, прийшов на землю до нас, до всіх людей, всупереч і наперекір усьому. Прийшов без запрошення, прийшов проваджений Божою обітницею, Божою волею і любов'ю Господньою до нас, Божим милосердям до цього гріховного світу. Викупитель прийшов на землю через те, що Він любить нас і піклується про нас. Він бажає нам добра. Він хоче провадити нас у щоденному житті, піклуватися про нас, дбати, дарувати нам те, що нам на добро, навіть коли це буває болісним. Отож, скажімо усім людям довкола нас, Не бійтеся Спасителя, рожденного у Вифлеємі, але линьте до нього всім серцем, усіма своїми силами. Пам'ятайте і знайте, що Він – це ваш надійний прихисток, скеля вашого спасіння. Під Його правицею, під Його крильми ми завжди у безпеці. В нас є надія і певність, як ми перебуваємо разом із Ним. Дорогі у Христі, Син Божий прийшов до нас не з палаючим, караючим мечем і сурмами, які кличуть до Божого суду, хоч і це є частиною Божого правління світом. І нехай грішники знають про це і тремтять. Але Син Божий, якого ми прославляємо цього святого вечора, прийшов до нас з посланням милосердя і миру. Прийшов, щоб відчинити для нас небесні брами. Завдяки тому, що Він сидить нині праворуч Отця і панує над усім світом, через віру в Нього нам даровано безцінний спадок на небесах, даровано прощення гріхів, життя і спасіння. Дорогі у Христі, народжений для нас Син Божий єднає нас від сходу і до заходу, і України, і всієї землі, від півночі до півдня. Господь не відвертається від нас, але приймає нас такими, як ми є. Це велике благословіння. Треба це цінувати. Бо хто краще від нас знає, якими ми є насправді. Господь закликає нас не відвертатися від Нього, від Його живого і цілющого Слова, а вдячно, радісно приймати Його, розважати над Ним, як це робила Діва Марія Богородиця, зберігати Слово Боже у своєму серці, щоб воно було світильником на нашій життєвій стежині. Так навчає Святе Писання. Спаситель бачить усе, чого ми боїмося, знаючи, якими ми є, і бере на себе наші провини і осуд за гріхи, який ми б мали отримати, але натомість Він був покараний згодом за наші гріхи. Його свята кров, яку ми приймаємо в Господній вечері, змиває наші гріхи.
Тішмося і радіймо, дорогі брати і сестри, бо в Давидовому місці народився для нас Спаситель, який є Христос Господь. Хай ця радісна і втішна звістка, ця добра новина завітає нині в кожну українську домівку, у кожен бліндаж і шанець, де є наші українські воїни, які мужньо боронять нині Україну. Голоси дзвенять у благовісті, в кожній хаті славиться дитя. Кожне радо у селі та місті зустріча подателя життя. Віншуванням славить рожденного цілий світ, уся земля довкруж, благодаттю дива неземного йде Різдво до всіх сердець і душ. Дорогі брати і сестри, благословенного вам святого вечора. Христос рождається. Славімо Його. Амінь.